Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. В одному із своїх попередніх відео я розповідав про помилки, які виникають при наданні звітності. Однак, окрім помилок, які виникають при наданні звітності, є ще помилки, які виникають при спробі увійти в електронний кабінет. І от, власне, в цьому відео я і хочу розповісти, як з цими помилками боротися, що зробити, щоб все ж таки зайти в кабінет для того, щоб надати ту податкову звітність. Ну, а поки я буду розповідати, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де дуже багато текстових дописів, яких відповідно немає тут у YouTube. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео в описі і зараз з'явиться вгорі. Помилки, які пов'язані із е, спробою увійти в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України, вони діляться на дві групи. Перша група – це помилки, які виникають через якісь технічні проблеми. Ну, тому що електронний кабінет – це програмне забезпечення, яке працює на сервері податкової. І, відповідно, сервер податкової може бути перевантажений, можуть бути якісь технічні проблеми. І ці технічні проблеми або проблеми програмного забезпечення, вони викликають такі технічні помилки. Вони різноманітні, вони ніколи не повторюються, повідомлення про них теж можуть бути абсолютно різні, і вони не повторюються. Тому цю групу ми розглядати, власне, не будемо. Ну, це, власне, ситуативні помилки, які пов'язані саме з технічними проблемами. Однак, окрім цих помилок, є інші помилки, це друга група помилок, які виникають при спробі, власне, увійти в кабінет. І вони не е, пов'язані із роботою кабінета, вони пов'язані із помилками з нашого боку, з боку користувач, е, користувача. Ви спробуєте увійти в кабінет, вводите пароль вашого ключа і тут бумсь, е, кабінет, в кабінет зайти неможливо. От що робити, які помилки, які бувають подібні помилки і що з ними робити, я вам зараз розповім на прикладі трьох таких помилок. Помилка перша. Сертифікат не знайдено. Код помилки п'ятдесят один. Така помилка виникає в тих випадках, коли при спробі увійти в кабінет був неправильно обраний видавець ключа. Як ви бачите, в даному випадку використаний ключ від Приватбанка, на це вказує розширення ключа джей кей ес. Однак у е, якості А Ц С К був вибраний А Ц С К від Де Пе Ес України, оскільки видавець е, ключа вибраний неправильно і виникла ця помилка, сертифікат не знайдено. Для того, щоб виправити цю помилку і зайти в кабінет, достатньо правильно вибрати видавця вашого ключа, е, ключа Е Ц П.
Помилка друга. Сертифікат пошкоджений або не може бути використаний. Ну, тут потрібно сказати, що е, іноді дійсно буває так, що користувачу якимось чином вдалося пошкодити ключ е, Є Ц П, там, відкрити е, його в якомусь, е, в якійсь програмі і там не, е, випадково внести в нього якісь зміни. Однак, е, частіше за все, е, ця помилка, сертифікат пошкоджений або не може бути використаний, вона вказує на те, що у вашого ключа закінчився термін дії. У будь-якого ключа Є Ц П чи КЕПа є термін дії. У Приватбанка термін дії їхнього ключа один рік. У е, податкової термін дії ключа від податкової два роки. Е, у ключа від е, А Ц С К Україна термін дії або один рік, або два роки, в залежності від того, який термін ви е, вибрали, коли створювали цей ключ. У е, ключа від вчасно термін дії, здається, один рік. Ну, власне, це ключі, які частіше за все використовуються ФОПами або юридичними особами. І якщо термін ключа закінчився, а ви намагаєтесь зайти в кабінет з цим ключом, термін якого закінчився, і виникає помилка, сертифікат пошкоджений або не може використаний, не може бути використаний. Код помилки п'ятдесят. Для того, щоб зайти в кабінет, вам буде потрібен новий ключ. Ну і третій тип помилки, коли написано «виникла помилка при відкритті особистого ключа, невірний пароль чи ключ пошкоджений», код помилки двадцять чотири. Ну, власне, це те, про що написано. Невірний пароль. Така помилка виникає, коли ви неправильно ввели пароль для, до вашого ключа. Щоб зайти в кабінет, потрібно, відповідно, внести пароль правильно. Якщо, тож, для того, щоб внести його правильно, перше, подивіться, чи не включений у вас Caps Lock. Друге, подивіться, яка мова, е, власне, встановлена при введенні ключа. Ну і якщо у вашого ключа є великі і маленькі букви чи якісь символи, тоді краще набрати цей ключ в якомусь текстовому редакторі е, і потім е, виділити і скопіювати із текстового редактора. контрол А, контрол С, контрол В, щоб не помилитися при його внесенні. Якщо ви пароль введете правильно, внесете правильно, ви зайдете в кабінет. Це просто неправильний пароль. І ця помилка якраз вказує на те, що ви помилилися, коли його вносили. Це три самі розповсюджені помилки, які виникають при вході в кабінет. Тепер ви знаєте, що кожна з них означає, і відповідно зможете виправити е, помилку і е, зайти в кабінет для того, щоб надати звітність. Тож, е, користуйтеся.
Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання є для цього під цим відео. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». На цьому телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, дуже багато статей, яких, на жаль, немає тут на YouTube. Тож підписуйтесь, там дуже багато корисної інформації. Ну а я на цьому з вами прощаюсь, всім гарного дня, до побачення, друзі!